Навушники-перекладачі Timekettle W T два Edge. Демонстрація роботи. Bluetooth сполучення. Перед сполученням увімкніть Bluetooth на смартфоні. У налаштуваннях надайте додатку Timekettle дозвіл на використання Bluetooth. Відкрийте додаток Timekettle та виберіть модель навушників W T два Edge. Дістаньте навушники із зарядного кейса та натисніть «Підключити». Будь ласка, не сполучайте навушників у налаштуваннях смартфона. Налаштування гучності. У всіх режимах перекладу перейдіть до налаштувань, щоб відрегулювати гучність навушників. Не користуйтеся кнопками гучності смартфона. Експорт історії перекладів. Натисніть «Історія перекладів» у верхньому правому куті та виберіть режим перекладу. Натисніть кнопку з трьома крапками, щоб вибрати та експортувати групи записів. Офлайн-переклад. Перед увімкненням офлайн-перекладу необхідно завантажити мовний пакет. Натисніть «Активувати FishCard». Зітріть покриття з FishCard і введіть пін-код для активації FishCoins. Якщо у вас немає FishCard, натисніть «Поповнити». Натисніть, щоб завантажити потрібний мовний пакет для офлайн-перекладу. Кожен мовний пакет для офлайн-перекладу коштує п'ять FishCoins. Увійдіть у режим перекладу. Виберіть потрібний вам мовний пакет для офлайн-перекладу. Натисніть налаштування, увімкніть офлайн-переклад, і ви готові до роботи. Режим Simul – двосторонній переклад. У режимі Simul необхідно встановити мови для лівого та правого навушника. Натисніть на іконку мікрофона, щоб розпочати розмову.
一会儿有个客户过来 咱们公司，
Переклад буде
A customer
你 去接待一 下
відтворюватися через
will come to
吧。
навушники.
our company in a while, you go and receive it.
Does the client speak English?
客户会说英语吗？
嗯，是的，所以你去最合适。
Well, yes, so it's best for you to go.
Okay, I'll go get ready.
好的，我去准备一下。
Натисніть на звукові хвилі, щоб поставити на паузу. Режим прослуховування. У режимі прослуховування необхідно встановити мови для смартфона та навушників відповідно. Натисніть на іконку мікрофона, піднесіть
我做了一个活动方案，然后我 就觉得
I made an
смартфон ближче до
重点跟大家讲一下。
activity plan, and then I would like to share with you a few
джерела звуку, і аудіопереклад буде відтворюватися через навушники.
大家有什 么新的想法的话，可以写在这 个 建议里面。
If you have any new ideas, you can write them in this suggestion.
Натисніть на звукові хвилі, щоб поставити на паузу. Режим динаміка. У режимі динаміка необхідно встановити мови для смартфона та навушників відповідно. Натисніть на іконку мікрофона справа або на індикатор на навушнику, щоб
我是新来的同事，请 问
I
навушник
公司的食堂是在三
am a new colleague.
уловлював голос.
楼吗？
Is the company canteen on the third floor?
Аудіопереклад буде відтворюватися через навушники.
Right, I'll just take you there.
正确的，我 会带你去 那里。
Натисніть на звукові хвилі, щоб поставити на паузу. Це режим Side by Side. Ви можете переключитися на режим Face to Face, провівши екран вліво. Режим касання Touch. У режимі Touch необхідно встановити мови для лівого та правого навушника. Натисніть на індикатор на вашому
我 们 先去酒店 放一下
Let's go
навушнику перед
行李吧。
to the hotel to put our luggage first.
розмовою, і наступні слова будуть перекладені.
Sure, let's go.
当然，我们 稍 后再出去。
Натисніть на звукові хвилі, щоб поставити на паузу. Це режим Side by Side. Ви можете переключитися на режим Face-to-Face, провівши екран вліво.